День двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ввійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Сьогодні ця дата для нашої держави як ніколи є визначною. Цього дня ми вшановуємо борців за соборну незалежну Україну минулих часів та борців сучасності, а саме героїв Небесної Сотні, які перші двадцять першого — двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року загинули заради демократичної української держави. В ім'я вшанування їх пам'яті були запалені свічки. Також цього дня відбулася хода миру до пам'ятника видатного сина українського народу Тараса Шевченка. Хода проходила з метою збереження миру і недопущення тероризму на українській землі, з метою збереження соборної незалежної демократичної української держави.
Сьогодні, крім того, що ми відзначаємо День Соборності, об'єднання українських земель, дуже актуально воно звучить, тому що в державі практично йде війна. Війна, яка зробила нас більше патріотами. Ми максимально хочемо, щоб об'єднані люди відчували оцей патріотизм, який у нас сьогодні є. Тому я думаю, що якраз річниця подій, які відбулися на Майдані, і загиблі наші українці, які хочуть демократич-, демократичної України, які хочуть соборності, які вболівають за нашу державу, які хочуть розвивати місцеве самоврядування. Це дуже актуально для нас сьогодні. Тому я вважаю, що ця дата війшла в історію нашої держави як та дата, яка є об'єднання.
Після ходи миру була пропозиція покласти квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.